Що, капітан?
Чемпіон, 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 чемпіон команда.
Капітан, да. Євгене, вітаємо вас з перемогою в Лізі Д.
Дякую.
Сьогоднішня нічийна гра, але гарантувала вам золоті нагороди.
Так, ми грали по рахунку, ми знали, що нас нічия влаштовує. І тому така тактика була обрана, щоб ми мінімально, ну, пожежа була біля своїх воріт, ми намагалися м'яч на ту половину е, доставляти і менше, щоб хлопот біля, було біля наших воріт. Хоча пару моментів в них було.
Скажіть відверто, бачу, що ви трошки нервуєте, ну, заспокойтеся, все, все, що попереду, святкування, чемпіонство. Скажіть, Євгене, відверто тільки, одним з ходів про те, про що ви сказали, щоб не було пожеж ззаду, це те, що ви сьогодні на лаві запасних залишились?
Ні, в мене травма, я і минулого разу був на лаві запасних, але хлопці і без мене, а може і навпаки краще, вони краще без мене грають. І, е, тобто, і, ну, на лав- на лавці, на лавці, я розумію.
Ну, це був, це був, це був жарт, звичайно. Кого б виділили в команді сьогодні?
Ні, сьогодні ніяких. е, Я можу всю команду перерахувати кожного, якщо треба. е, Якісь прізвища.
Ну, давайте, розпочнемо, почали.
Ну, Олег Чучка на воротах, Петро Старовойтов, Дмитро Данильченко.
Далі, далі. Далі.
Я буду всю команду. е, е, Карен Дешко, Магнітко Вадим, так, далі е, Артем, Артем Шукатка, Лущик Максим, Бойко Микола, Михайло Бриль, Сагайдак Олег.
Далі, далі, далі. Так, так. Тобто ви знаєте свою команду? Все, почули, почули. Ви пройшли перевірку з чемпіонством. Вітаємо вас.
Да, дякую, дякую, щиро дякую.